Наш журналіст Сергій Андрушко системно розповідає про стиль життя чиновників і дуже часто фіксує випадки, коли офіційний дохід чиновника не відповідає його реальному фінансовому становищу. Дорогі машини, незадекларовані маєтки, коштовні годинники. Цього разу Сергій вирішив подивитися та розповісти про те, чим живуть головні міліціонери країни, хто приїжджає до Міністерства внутрішніх справ вирішувати державні та подекуди особисті питання. Два дні під М В С. Продовження серії репортажів Сергія Андрушка.
Наша знімальна група пробуде два дні біля Міністерства внутрішніх справ. Ми спробуємо зафільмувати, що відбувається тут, біля головної будівлі міліції. До будівлі Міністерства внутрішніх справ можна потрапити з двох боків. Через один з них заїжджають відразу на подвір'я до очільників міліції. Тут ми зустріли народного депутата Юрія Стеця на кабріолеті.
Дай дві секунди від'їду, щоб не заважати.
Депутат Юрій Стець та головний міліціянт Арсен Аваков вдвох дві тисячі дванадцятого року обиралися за списками партії «Батьківщина» у депутати. Така яка мета вашого візиту?
До Авакова? Ну, він міністр, а я народний депутат. Очевидно, що в мене є багато речей, які мені треба поговорити з Аваковим.
І, ну, наприклад.
Ну, не всі речі я можу говорити, ти це розумієш?
З іншого боку, біля центрального входу теж приїжджають депутати. Тут ми зустріли колишнього регіонала Антона Яценка. Журналісти його називають хрещеним батьком тендерної палати, про яку у ЗМІ писали як про корупційне дітище України. Він один з тих, хто голосував за закони шістнадцятого січня. Антон Яценко приїхав на позашляховику «Лексус». Але у його декларації за минулий рік ми не знайшли згадки про жоден автомобіль. До М В С приїжджають люди, які кажуть, що є представниками Верховної Ради. А ви тут працюєте?
Ні, ні, я не
А яка мета вашого візиту? Ви представляєте державний орган?
Я з, ні, я з Верховної Ради.
Ви депутат?
За документами йду.
За нашою інформацією, наприклад, автомобіль, на якому приїхав представник парламенту, належить стоматологічній компанії. Тут можна побачити людей у синій формі і погонах на представницьких автомобілях. Добрий день, Радіо Свобода, Сергій Андрушко. Скажіть, ви працівник міністерства? Ні. В гості приїхав. А скажіть, це ваша машина? Службова? На якій ви під'їхали?
Моя що?
Ваша особиста, так? Ні. Ваша особиста?
Ні, ми підвезли люди.
О, підвезли. Так. Людина на Мерседесі з номерами Івано-Франківщини приїхала влаштовуватися на роботу.
Ви працівник міністерства?
Ні.
В гості приїхали. Представляєте якесь міністерство, державний орган?
Ні. Ні.
А що ви робите в міністерстві? Ваша мета, ваша мета візиту?
Прошу. Мета візиту?
Так.
Хочу на роботу влаштуватися.
А це керівник карного розшуку Михайло Паскал. Він працював на цій посаді ще за міністра Віталія Захарченка. Тепер він має розшукувати самого Віталія Захарченка, бо того оголосили в розшук. Міністр Арсен Аваков роботою Михайла Паскала задоволений.
Василий Федорович Паскал – один из лучших э, милиционеров страны.
Це подружжя прийшло, щоб отримати пояснення. Кажуть, у них вкрали машини, які вони здавали в оренду, і одну з цих машин згодом міліція перереєструвала на інших власників без їхньої згоди.
Один автомобиль вообще переоформляется незаконно в МРЭО, вообще без хозяина, просто в МРЭО и два раза продается. Мало того, у нас есть в автомобиле установлены были джи пи эс-трекеры, автомобиль даже в МРЭО не заезжал. Мы доказываем эти все факты, у нас есть абсолютно все доказательства, все у милиции есть.
Біля головної будівлі міліції міліцейські машини паркуються прямо на пішохідному переході. А, добрий день, Радіо Свобода. Ви водій автомобіля? Ні? А ви ще не підійшли і доторкнулися до неї?
Я разговариваю по телефону.
Скажіть, а чому ви паркуєтесь там, де пішохідний перехід? Чи порушили, на вашу думку, ви правила дорожнього руху?
Сейчас, одну секунду. Одну секундочку.
Після цієї машини приїхала інша. У офіцера міліції, який мав би сам контролювати дотримання закону, є вагома причина. Правила дорожнього руху дозволяють паркуватись біля пішохідного переходу?
Документи передам і занесу. Будь ласка, дві хвилини. Немає де машину поставити, я вже другий круг делаю.
У представника ДАІ, що проходив повз, свої аргументи. Скажіть, а тут машини стоять просто на... біля пішохідних переходів, на пішохідних переходах. Ви ж тут працюєте, да?
Не, ну я работаю на том перекрестке, к сожалению, это не является моим участком, так что вы простите, не могу ответить.
Ага. Дякую.
Ходить.
У власників машин, які паркуються на переході, є дозвіл. Правила дорожнього руху дозволяють паркуватися біля?
Ну, я припарковалась там, мне гаишник разрешил. А что здесь не разрешил?
Даїшник?
Ну, а здесь все машины.
Даїшник дозволив? А ви працюєте в Міністерстві внутрішніх справ? Радник міністра Авакова Антон Геращенко все пояснив.
В ручном порядке здесь бывает, что работники ГАИ отгоняют это все, но только стоит им уйти, как снова машины ставятся. Насколько я помню, пятнадцать метров от пешеходного перехода необходимо парковать машины, или же необходимо за это штрафовать.
Штрафують?
Ну вот я думаю, что надо штрафовать.
Згодом Антон Геращенко підійшов до нас ще раз. У нього з'явилося бажання реформувати.
Как в Америке, вы видели в фильмах, выписал штраф, протокол под лобовое стекло, копия полиции и, может быть, еще сделал фотографию, подтверждение того, что эта машина стоит там. И тогда можно будет спокойно фиксировать все моменты, это не будет тратиться дополнительное время, и будут идти деньги в бюджет. Вот так вот надо поступать по правилам.
Ще один радник міністра внутрішніх справ розповів, хто повинен бути у в'язниці.
Я можу сказати коротко і просто. Геннадій Кернес повинен сидіти в тюрмі. Так само, як і має сидіти в тюрмі Михайло Добкін. Якщо говорити про харківську групу сепаратистів, власне тих, з кого все це почалося, власне з тих, хто насправді був ініціатором сепаратистського руху.
Раніше наша програма показувала, як очільник Харкова вночі відвідував адміністрацію президента.
Міністр внутрішніх справ Аваков начебто робив заяву, що знову порушена проти вас карна справа. Вас було взято під домашній арешт?
Нет, это неправда. Я думаю, что министр внутренних дел Аваков, наверное, плохо спал.